Доброго здоров'я, шановні пані та панове! Вітаємо вас на Сумському каналі. Чергове відео рубрики «Друже філософи». Цю розмову ми присвячуємо Курбатову Сергію, філософу, який нещодавно припинив, на наш превеликий жаль, своє земне існування, проте він існує в духовних вимірах. Він був засновник цієї рубрики, один з засновників. І ми з ним склали щось таке на кшталт медіаплану. І у цьому медіаплані було передбачено запис розмови про чотири Сі, як він це назвав, чотири компетенції, чотири головні компетенції, які потрібні сучасній людині, українцю в тому числі, щоб бути успішним у цьому житті, щоб бути у цьому житті щасливою людиною. Я нагадаю, що Сергій Володимирович займався проблемами освіти взагалі, вищої освіти зокрема, і він задавав сам собі ці питання, що має вміти, знати, в чому розумітися сучасна людина для того, щоб бути успішним. Отже, чотири Сі. Ми цей ефір планували записати втрьох. Сергій Володимирович, я і Микола Сергійович Назаров, кандидат політичних наук, доцент Сумського державного університету. А сьогодні ми з Миколою Сергійовичем цей ефір зараз запишемо, поговоримо про ці чотири С. Доброго дня, Микола Сергійович.
Доброго дня.
Давайте цю розмову проведемо, тим більше вона дуже важлива, шановні пані та панове. От це бажано знати кожному. Ми зараз пояснимо, ви там все зрозумієте. Поширте цей ефір, підпишіться на канал, поставте вподобайки і прокоментуйте, якщо у вас є питання, задавайте питання безпосередньо під цим відео. Отже, чотири С. Англійською Critical Thinking, Cooperativity, Communication і Creativity. Розпочинайте ви, Микола Сергійович, будь ласка.
Так, е, хотів би декілька слів сказати про, власне, ці чотири Сі. Е, чому вони так важливі? Чому вони так важливі? Е, справа в тому, що за останні десятиліття прийшло розуміння того, що певні аспекти людського буття і певні спеціальності можуть завершити своє існування через процеси автоматизації, через шалений розвиток штучного інтелекту.
Угу.
І таким чином Філософи задались питанням, а що, власне, має робити людина майбутнього, а які спеціальності, які фахівці потрібні будуть через десять, двадцять, тридцять років. І е, треба виявити певні е, компетентності, які е, мають володіти е, випускники наші для того, щоб знайти своє місце е, в, на ринку праці. Тому що
Без прив'язки, вибачаюсь, просто важливо, без прив'язки до конкретної професії. Тобто це якісь універсальні скіли, так?
так. Так, так, так. І, власне, в університетах ми також переосмислюємо власне викладання, щоб не надавати ті компетентності, які завтра будуть вже замінені там певними машинами, певними технологіями.
Mm.
І ось ці чотири компетентності дійсно виділені, вони є вкрай важливі. Важливі. Креативність, критичне мислення, кооперація, так, або співпраця і комунікація. Розпочну про, про cooperation, кооперація. Так, чому це важливо? Це важливо, тому що коли одна людина щось робить, власне, вона може досягти певних результатів, навіть феноменальних. Але в більшості задач, які сучасне суспільство вирішує, потрібна взаємодія людей. Так? Щоб побудувати успішну спільноту, треба кооперація, треба здатність людини працювати з іншою, розуміти іншу і створювати певний продукт або інтелектуальний, або фізичний спільно. Створювати підприємство, разом працювати в університеті, розбудовувати державу. Це все неможливо без кооперації. Таким чином, якщо спільнота не здатна домовлятися, довіряти один одному, то розвитку не відбувається, процесу, процесу становлення системи не відбувається. І це в значній мірі проблема нас в Україні. У нас значні проблеми в цій співпраці, в кооперації. Самі по собі ми вміємо працювати. І, до речі, ось такий приклад хочу навести в спорті. Так, ми, українці, дуже гарні в індивідуальному спорті. Ми знаємо наших боксерів, так? Кличко, Усик та інші, які в індивідуальному змаганні перемагають і досягають шалених, шалених результатів. Але якщо ми беремо певні командні види спорту, той же футбол, волейбол, баскетбол, наші результати набагато гірші. Це такий, я вважаю, приклад доволі наочний, який показує, що у нас кооперацію з тими змаганнями, з тими видами робіт, де треба порозуміння, де треба співпраця, де треба всіх синхронізувати, щоб вони працювали на спільний результат, ось тут ми проявляємо слабину. Тому дуже важливо в дитячих садках, школах, університетах будувати, і це насправді відбувається в Україні, будувати систему освіти таким чином, щоб ключове було не те навчити когось щось робити, а навчити спільно учнів, спільно студентів, спільно аспірантів працювати і досягати успіхів. Процес навчання – це не навчити мене персонально знати алфавіт, а це навчити нас разом досягати певних результатів. В науковій лабораторії не один досягає результатів, а команда науковців, кожен робить певний вид робіт, і далі спільно вони досягають певних результатів, отримують певні дані, які потім описують і, і, і публікують спільну наукову працю. Тому кооперація – це те, що може, безумовно, допомогти Україні розвиватися.
Тут, ну, я уточнюючих питань не буду задавати, ви розкрили все, я думаю, ясно, я просто підрефлексую. Для українців це проблема, я вважаю. От є така фраза там, у Шевченка «Садок вишневий коло хати». Ми всі індивідуалісти. І це ми можемо бачити у цих високих парканах, які іноді дехто будує. Да? Наприклад, в мене є у під'їзді живуть люди, які один, один одного навіть не знають, не знайомі. Ми індивідуалісти. І це може зіграти дуже злий жарт наразі. В чомусь треба, можливо, себе поламати та бути здатним, скажімо так, шукати колег. В мене, може, він здається і простий приклад, але коли я думав, як доньці моїй освоїти англійську мову, я їй порекомендував, а знайди яку-небудь подругу і онлайн спілкуйся, для, для якої англійська мова також є нерідна мова. І вона дійсно дуже швидко освоїла. Це от кооперація. Да? Знайдіть колег, знайдіть людей з тими ж самими проблемами і завданнями і не, не зробіть так, щоб ви посварилися. А скільки бізнесів розвалюється через те, що от у партнери там сваряться. От у мене така рефлексія.
Так, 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 так. Продовжити про критичне мислення.
Ну, тепер я ж про критичне мислення, а ви рефлексуєте.
Да. Добре.
Бо я якби так спеціалістом, ну, намагаюся бути в критичному мисленні. Чому так важливо мислити? Перш за все, що таке мислення? Це процес активного відображення дійсності у свідомого у свідомості суб'єкта. Активного, тобто ми маємо бути людьми сильними, спроможними, да? У нас немає нічого боліти, це важливо в мисленні.
Так.
Мало хто звертає увагу. Друге, а, а цілеспрямоване відображення дійсності у свідомості. Тобто ми у житті маємо ставити постійно якусь мету.
От коли люди зациклюються на якомусь добробуті, от, е, лежать там у себе на дивані, дивляться серіали, там, споживають там якусь там, якісь сіткоми, та situation comedy, там якісь там деш, ну, якісь дешевні е, продукти мас-культури, вони не мислять, оскільки вони не ставлять завдань. Тобто дві, два атрибути мислення. Перше – бути здоровим, друге – ставити, ставити цілі і відображати, да, в своїй свідомості дійсність. Критичне мислення. Що таке критичне мислення? Я би навіть особливо тут не коментував будь- будь-яке, мені здається, це дещо штучний термін, будь-яке мислення є критичним, якщо воно правильне. Це, до речі, доцент Артюх перше сказав, і я, я з ним погоджуюся. Тобто мислення, чому важливо зараз мислити? Бо зараз час швидко змінюється, ми живемо, як бачите, не в усталеній системі, ми не можемо сказати, чим ми займаємося, завтра буде нам приносити дохід. Ми постійно треба нам рефлексувати, розуміти, що навколо нас відбувається, ставити завдання і рухатися вперед. Ось, власне кажучи, чомусь.
Для мене дуже ось цінно і цікаво те, що ви сказали, що один із атрибутів мислення – це бути здоровим.
Да.
Так? Знаючи вас особисто, для мене це не є новина, тому що ми з вами спілкуємося про спортивний образ життя, так, і мислення. Але для глядачів, я думаю, це може бути, ну, щось новеньке, що видається, для того, щоб повноцінно мислити, треба бути здоровим, а це також робота. І це також і мислительна робота, щоб зрозуміти, а що таке здоровий спосіб життя, а як правильно харчуватися, а сон і так далі. І коли ти починаєш це, цим цікавитися, так, і, і жити цим, ти розумієш, що це такий цілий всесвіт, і, і, і дуже багато чого нового для себе дізнаєшся. І дійсно ти можеш мислити тоді, коли в тебе нічого не болить, коли ти не відволікаєшся на ось, на ці нервові збудження і можеш зосередитися на конкретній тематиці.
І одна маленька ремарочка, доповнення. Якщо ви не здорові, ви зосереджуєте мислення на своєму здоров'ї. Що прописав лікар, коли я, да, вам страшно, що ви можете померти.
І на тому, що болить.
Тобто ви від світу цікавого зосереджуєтесь на світі страхів, відчаїв, хвороби і так далі. Ну, продовжуйте тепер про...
Так, я перехоплюю ініціативу, говорю про комунікацію.
Да, да, про комунікацію.
Один, я вважаю, що це один з найбільш важливих, одна з найбільш важливих компетенцій, тому що без комунікації, власне, ти не можеш, ти, ти перетворюєшся на закриту систему, яка перестає розвиватися. Тобто ти е, щось нове дізнаєшся, але ти не можеш це відрефлексувати, ти не можеш це пере, перепровірити, ти не можеш це, власне, співставити з тим, з тим досвідом, який отримують інші люди. Тобто комунікація відкриває тебе як систему, відкриває тебе світу, і ти можеш через спілкування десь помітити, що, можливо, ти не, не коректно розумів певні процеси. Можливо, хтось тобі підкаже певні напрямки твоєї професійної діяльності чи певні аспекти особистого життя, які варто пере, пере, на які варто поглянути під іншим кутом. Таким чином, комунікація в різних сферах, так, про що б ми не говорили, комунікація – це вкрай необхідно для нашого розвитку. І, знову ж таки, в школах, в університетах сьогодні починають приділяти більше уваги цьому. У нас були величезні проблеми з комунікацією, тому що розпочався ковід, далі війна, і у нас з дві тисячі двадцятого року відбувається такий розрив комунікації, тому що онлайн-комунікація, ми можемо вважати її замінником лише, так, реальної комунікації. Це, скажімо так, цінно з точки зору, щоб не забути, як спілкуватися, але це не має нічого спільного з тим спілкуванням, яке ми, з тією комунікацією, яку ми здійснюємо зараз. Комунікація – це активний процес, це коли я не лише говорю, але і уважно слухаю вас і рефлексую, і намагаюся відповідати вже на те, що ви сказали, а не просто е, говорю свою програму, так, що я хочу вам повідати. Так, це, це постійний, постійний зворотній зв'язок. Комунікація – це постійний зворотній зв'язок. Я маю величезні надії, що з вересня поновиться живе офлайн навчання і в школах, і в університетах, тому що комунікація, ще раз, це одна з ключових компетенцій. І якщо ми не зможемо вживу навчати студентів, школярів, аспірантів і таке інше, то це буде величезний удар по процесу навчання і взагалі по побудові такого здорового і освіченого суспільства.
Я би хотів, знову ж таки, все зрозуміло, ви пояснили, відрефлексувати. Це також для українців проблема. Далеко не завжди ми хочемо вступати у спілкування. Для нас проблема підійти та поговорити, там, зателефонувати, познайомитися. Ви ж знаєте, я там курс риторики веду, так я рекомендую студентам, доведіть свої е, спроможності до того, щоб ви могли на вулиці підійти до людини і вступити в контакт. Це також, ну, в чомусь оцей скіл треба набувати, свідомо набувати. Так вийшло, мені здається, от якби у нас дуже родючі ґрунти, і, в принципі, вистачало жити всередині ось свого, своєї родини, ні з ким не спілкуватися. Це зіграло, знову ж таки, дуже злий жарт. Світ зараз не такий, ти не виживеш. Ну, якби виживають тільки в командах один, а, одиночки, да, от вони приречені.
Спілкувати, не боятися спілкуватися з людьми, любити людей. Та, ну, при, принаймні, якщо не любити, відноситися до них приязно, не виявляти агресії.
Ну, бачите, це якась болячка пострадянських і загалом постсоціалістичних суспільств.
Да.
О, тому що на, на, на Заході такого немає.
Страхи оті, правильно. Оце... Да, да.
Там люди посміхаються, навіть якщо це награно, так, оця комунікація, познайомитися з людиною на заправці – це взагалі буденність. Так? У нас з цим набагато складніше, у нас люди не завжди вітаються, які живуть в одному під'їзді. Так?
Я про це ще говорив, да.
Тому, тому тридцять з хвостиком років вже пройшло після розпаду Радянського Союзу, але ми лише зараз так поступово, мені здається, починаємо більш-менш комунікувати. І то ми бачимо, наскільки це проблемно. Тому це, це довгий процес, і тут значна задача просвітницька, навчальна в школах, університетах робити акцент на тому, що без комунікації як компетентності ти не зможеш бути повноцінним фахівцем. Навіть якщо ти будеш зосередженим на роботі в ай ті-секторі, так чи інакше тобі треба буде комунікувати. І ти не лише працюєш, в тебе ще, скоріш за все, буде сім'я, друзі, і це нормально, щоб вони були. І з ними треба комунікувати. Ти не можеш все життя зосередитися виключно на власному комп'ютері і, власне, погрузитися в цей світ. Якщо ти хочеш жити повноцінно, ти будеш комунікувати. І тому вчитися і як будувати свою комунікацію, і як робити так, щоб це не лише було в односторонньому порядку, а щоб ти також вчився і міг чути, розуміти іншу людину, вербальне, невербальне спілкування. Власне, цьому треба вчитися і цьому треба приділяти набагато більше уваги в наших закладах освіти.
Цілеспрямовано вчитися, здобувати. От я завжди людям раджу, ходіть на заходи. Бачите там в Фейсбуці якесь оголошення, сходіть. А що ми там? Поговоріть? Да, поговоріть. Цьому теж треба вчитися, говорити з людьми. Іноді бачиш, ну ми ж дикуни які. Тобто якась не те слово якось прийнято двозначно, все, все ворог, це ж неправильно. Ну добре, рухаємося далі, у нас тут небагато залишилось. Ну останнє це креативність. Creativity. Я би хотів просто процитувати визначення, що таке дух. Це визначення в філософському словнику, моєму улюбленому. дві тисячі другий рік, видавництво «Абрис» під редакцією Василя Шинкарука. Дух – це творчий потенціал особистості. Потенціал творчої особистості. Він виявляється в улюбленій справі, в любові чоловіка до жінки, у красі, В спорті, в політиці. Тобто у тих справах, де ми якби виявляємо творчий підхід. Чому ми, ну не ми, ну чому розумні люди, да, відносять це до один з чотирьох компетенцій? Світ змінюється настільки швидко, що якісь нові оптимальні форми життєдіяльності можуть утворювати, ну, тільки творчі люди. Да? От, от реально, от візьмемо зараз, що відбувається. От як вижити? От як вижити зараз у таких небезпеках, отут, от в місті Суми, да, забезпечити собі належний, нормальний рівень життя. Для цього треба яких, якийсь певний творчий підхід. Да? Як е, організувати свій, свій побут, свою життєдіяльність, як е, налагодити, ну, досягти такого високого рівня самоорганізації, щоб там і на роботі встигати, щоб приділяти час і рідним, і близьким. Це також треба. Це творчий підхід, чому він до цих от, а, скілів відноситься. Творчий потенціал особистості. Утворювати принципово нове і, головне, авторське. Це твоє, знаєте?
Так. І це те, що я на початку сказав, що так як роботи, системи будуть в значній мірі заміщати ручний труд, то буде виникати потреба в тому, щоб людина створювала щось інше, те, що не може створити машина за алгоритмом.
Mm.
Так? Тобто і саме це буде найбільше цінне, саме це буде коштувати найбільших, найбільших ресурсів. Це ваша здатність створити те, що не запрограмовано, те, що не можна зробити дуже просто, те, що ви створили, і лише ви це зробили, і лише ви це певним чином бачите. Таким чином, якщо ми в наших закладах освіти вчимо спеціалістів, які мають бути найкращими, то, безумовно, ми маємо закладати ось ці компетентності, які дадуть випускникам конкурентні переваги. І креативність, безумовно, входить в цю надважливу четвірку, яка дуже серйозно може додати нашим випускникам.
Так, цілком, цілком я погоджуюся і тільки хочу додати, як людям долучитися до творчості. Ну, по-перше, займайтеся якоюсь творчістю безпосередньо. Пишіть вірші, грайте там на гітарі, займайтеся спортом, тут дуже багато творчості. І ось свої професії, безпосередньо свої професії, виявляйте цей творчий підхід, робіть щось тут нове, робіть от щось таке, чогось не було. Та от, Микола Сергійович, оцей Сумський канал, ну це ж також продукт твор...
Це творчість.
творчості. Да? Він був з Максимом Сергійовичем Ткачовим, також придуманий мною в результаті певної творчої активності.
Це творчість.
Да? Це наше, там, авторське, та і ваше. Так, да?
і покійного Сергія Курбатова. Ми всі долучилися. От, будь ласка, от всі чотири скіли у проєкті «Сумський канал» вони виявилися. Ми скооперувалися, кооперативити, да? Ми спілкуємося, communication, да? От ми критично мислимо, ну, ні, вияв критичного мислення, кожен ефір – це вияв критичного мислення.
Так.
Ну і, і творчий підхід також використовуємо. Це має бути щось нове, авторське і, головне, ефективне. Не просто придумати щось нове заради того, щоб це було нове, щоб це дало результат. З приводу штучного інтелекту не можемо не рефлексувати при всіх страхах, засторогах. Штучний інтелект звільняє нас і розширяє дорогу для творчості. Тобто він, я думаю, зробить, ну я так сподіваюся, життя на наше життя змістовнішим, цікавішим.
Так, дай Бог.
Ну що, добре, шановні пані та панове, ось такий ефір, який був запланований із Сергієм Курбатовим. Планували провести втрьох. Ну, я так думаю, що, бачите, у нас Микола Сергійовича і удвох вийшло. Ми говорили про чотири головні компетенції, які розумні люди вважають такими, що забезпечують успіх та цікаве життя сучасним людям, у тому числі сучасним українцям. Будь ласка, допоможіть нам поширити цей ефір, полайкайте його, прокоментуйте та поширте в своїх соціальних мережах. До нових зустрічей на Сумському каналі в рубриці «Дуже філософів». До побачення.